Хочу зазначити, що з початку дві тисячі шістнадцятого року ми маємо чітку тенденцію зростання кількості бажаючих прийти на контракт. З початку року ми вже маємо дев'ять тисяч осіб, які записалися до українського війська. З них вже прийнято на військову службу за контрактом вісім тисяч осіб. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, середньомісячний показник найвищий складав біля двох тисяч осіб, то вже в лютому цей показник складає сім тисяч осіб, що є дуже суттєвим і дуже корисним для нас. Щодо мотиваційних чинників проходження військової служби за контрактом, можу зауважити, що головним мотиваційним чинником на сьогодні залишається гарантоване грошове забезпечення військовослужбовців, яке конкурентно здатне на ринку праці в Україні, це від семи тисяч гривень. Наступне – це безоплатне медичне обслуговування, санаторно-курортне обслуговування, отримання вищої освіти безкоштовно за рахунок держави у цивільних військових навчальних закладах. Наступне – це можливість самореалізації та кар'єрного зростання для військовослужбовця, отримати ту спеціальність і стати фахівцем своєї справи, справжнім патріотом, захисником України. Щодо додаткових виплат для військовослужбовців за контрактом, можу зазначити, що під час участі в бойових діях військовослужбовці за контрактом мають додаткову виплату у розмірі чотири тисячі двісті гривень, а також або тисячу двісті гривень в залежності від віддаленості від бойової лінії зіткнення. Процедура відбору кандидатів на військову службу за контрактом включає в себе вивчення, всебічне вивчення, е, інтелектуальних, фізичних, моральних якостей військовослужбовців як кандидатів на військову службу. Це медичний огляд, це проведення фізичних тестувань, це професійно-психологічний відбір, тобто психологічне тестування. Також враховується рівень освіти кандидата та його моральні цінності. Звичайно, при визначенні посади, майбутньої посади для кандидата, ми враховуємо і бажано, щоб військо-, ці, ця особа проходила раніше військову службу. Про це це не обов'язкова вимога, тому що всі кандидати без виключення направляються в навчальний центр, де визначається їх рівень підготовки, і вони проходять курс підготовки відповідно до набутого фаху. У дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий закон України, який дозволяє Законодавчо проходити службу іноземним громадянам та особам без громадянства. На, на теперішній час Генеральний штаб опрацював перелік посад відповідний щодо проходження служби іноземцями на виконання цього закону. І на теперішній час вже опрацьовано положення про проходження служби іноземцями та особами без громадянства. Наразі воно проходить зовнішнє погодження в заінтересованих міністерствах та відомствах. Ми очікуємо вже прийняття цього документа десь у червні місяці. Після цього, коли буде визначений порядок проходження служби, порядок спеціальної перевірки зазначених громадян, тобто тоді ми можемо вести мову про повноцінний дозвіл на проходження служби цієї категорії. Для того, щоб обрати посаду, на яку хоче проходити службу кандидат, він може звернутися як до військового комісаріату за місцем перебування на обліку, так і безпосередньо до військової частини, в якій він хоче проходити службу. Якщо другий варіант, то він отримує письмову згоду командира і вже з нею прибуває до військового комісаріату. Проте це не обов'язково. Він може звернутися безпосередньо до районного, обласного чи міського військового комісаріату, де вже є перелік вакантних посад за Збройні сили, обрати ту спеціальність, яку йому подобається. Щодо проходження служби військовослужбовцями після того, як їх відібрав військовий комісаріат. Двічі на місяць, в відповідності до директиви Генерального штабу, яка вже видана в січні цього року, кандидати направляються до навчального центру, відповідного, де проходиться підготовка, де кваліфікаційною комісією навчального центру визначається рівень підготовки зазначеного кандидата, а також термін цієї підготовки. Якщо військовослужбовець готовий до виконання завдань, мав попередній досвід проходження служби, то такий військовослужбовець буде відразу, ну, на протязі десяти максимально діб, направлений в свою військову частину для проходження військової служби. Відновить свої навички і буде направлений до військової частини. Якщо цей кандидат не мав підготовки, не мав досвіду проходження попередньої служби, такий термін може складати до двох місяців. Після завершення підготовки кандидати направляються до військових частин. Максимально при цьому враховуються письмові згоди зазначених кандидатів, якщо є потреба в спеціалістах такого фаху. Щодо направлення військовослужбовців в райони виконання бойових завдань, можу сказати, що Однозначно буде передувати підготовка таких військовослужбовців. Тобто військовослужбовець повинен бути направлений до навчального центру, отримати відповідний рівень підготовки, потім він направляється до підрозділу, можливо, до базового табору, можливо, до пункту постійної дислокації військової частини, де на полігоні буде з ним проведено бойове злагодження в складі підрозділів відповідних, і після набуття бойових спроможностей цього підрозділу та цього військовослужбовця він за потреби може бути направлений в райони виконання бойових завдань, в тому числі в райони проведення АТО. В будь-якому випадку головним критерієм для направлення військовослужбовців у складі підрозділів або окремо для виконання бойових завдань є готовність морально-психологічна та фахова готовність військовослужбовця для виконання бойових завдань за призначенням.